Привіт, з вами Alex Mosevych, і ми говоримо про метод штучного базису, або інакше кажучи, М-метод. М-метод. Для вирішення З Л П, яка записана в основній канонічній формі і серед векторів P J є рівно M одиничних векторів, і використовується симплексний метод. Але у практиці зустрічаються З Л П, тобто задачі лінійного програмування, хто забув, які мають розв'язок, але серед векторів P J немає M одиничних. Розглянемо наступну задачу. Знайти максимум функції мети. А функція мети C один ікс один плюс C два ікс два і так далі, плюс C N X N. Звідси треба знайти максимум. Це є перше. При обмеженнях. Перше — це є система лінійних рівнянь. А один ікс один плюс А один два ікс два плюс і так далі. А один ен ікс ен дорівнює B один. Друге рівняння. А два один ікс один плюс А два два ікс два плюс А два ен ікс ен дорівнює B два. А М один ікс один плюс А М два ікс два плюс і так далі А М Н ікс Н дорівнює B M. X J більше рівне нуля. J від один до n. Вектори P один, А один один, А два один і так далі, А М один. Вектор P N це А один N, А два N і так далі, А М один N. Вектор P нуль B один, B два, B три і так далі, B M. І серед P один, P N немає M одиничних векторів. Задача, яка полягає у визначенні максимального значення f виду f дорівнює c один ікс один плюс c два ікс два і так далі, плюс c n ікс n мінус m велике xn плюс один мінус і так далі, і так далі, і так далі, мінус m велике xn плюс m. Звідси треба дістати максимум, це є четверте. П'яте, це знову система лінійних рівнянь. А один один ікс ен, е, ікс один. Вибачте, ще раз. А один один ікс один плюс А один два ікс два плюс плюс А один ен ікс ен плюс xn плюс один плюс е, дорівнює B один. А два один ікс один плюс А два два ікс два плюс і так далі А два ен ікс ен плюс А е, плюс х n плюс два фух, дорівнює B два і так далі.
І останнє крайнє наше рівняння — це А М один ікс один плюс А М два ікс два плюс і так далі плюс А М Н ікс Н плюс ікс Н плюс М дорівнює Б М. Х J більше рівне нуля, J від один до n плюс m. При обмеженнях п'ять і шість. Називається розширеною задачею лінійного програмування, де M велике латинське, змінна, яка приймає великі значення, обчислення якої проводити не потрібно. Надалі змінні x з індексом n плюс один, x з індексом n плюс два і так далі. X з індексом n плюс m називають штучними змінними, а відповідні їм вектори P J, J від n плюс один до n плюс m називають штучними векторами. Саме штучні вектори дозволяють існуючі одиничні вектори доповнити до кількості рівної m. Дальші розрахунки згідно методу штучного базису проводяться у симплексних таблицях. Єдина відмінність симплексної таблиці з попереднім методом є наявність двох додаткових рядків. Перший рядок містить значення доданку без m великого латинського, другий рядок містить коефіцієнти при m великому латинському другого доданку. Розрахунки починаються з m плюс другого рядка. Все аналогічно до симплексного методу. У цьому випадку можливі два виходи. Перше. Усі штучні вектори, виведені із базису, продовжують розрахунок в цьому випадку, використовують по m плюс одному рядку. Друге. Не усі штучні вектори виключені із базису. Якщо значення функції мети є меншим нуля, тоді задача лінійного програмування не має рішення. Якщо задача, якщо значення функції мети дорівнює нулю, тоді розв'язок з Л П є виродженим. Тобто ваша технологія виробляє недосконало і прибутку не принесе. М Ш Б треба використовувати надзвичайно рідко, метод штучного базису. Признак оптимальності. Якщо в оптимальному розв'язку Задача x зірочка з ікс один зірочка, ікс два зірочка і так далі, xm зірочка, xm плюс один зірочка і так далі, xm плюс n зірочка розширеної задачі усі штучні значення дорівнюють нулю. Тоді цей розв'язок є оптимальним розв'язком початкової задачі. Потрібно знайти мінімум функції. F дорівнює мінус два ікс один плюс три ікс два мінус шість ікс три мінус ікс чотири. І звідси треба знайти мінімум. Що робити? Перше, продовжуємо записувати, що нам дано. А дано нам задачу, ну, тобто систему лінійних рівнянь два ікс один плюс ікс два мінус два ікс три плюс ікс чотири дорівнює двадцять чотири. ікс один плюс два ікс два плюс чотири ікс три менше рівне двадцять два. ікс один мінус ікс два плюс два ікс три більше рівне десяти. ікс один, два, три, чотири більше рівне, більше рівне за нуль. Знайти мінімум функції при обмеженнях. Мінімум функції дорівнює, так як ми казали тоді, в попередньому відео. Переходити до максимуму, домножуючи на мінус одиницю. Отже, f буде рівна два ікс один мінус три ікс два плюс шість ікс три плюс ікс чотири. І тепер лінійні рівняння будуть виглядати як два ікс один плюс ікс два мінус два ікс три плюс ікс чотири дорівнює двадцять чотири. ікс один плюс два ікс два плюс чотири ікс три плюс ікс п'ять дорівнює двадцять два. Тобто тепер вже, вже йде знак рівності, і ми додаємо ці фіктивні зміни. ікс один мінус ікс два плюс два ікс три мінус ікс шість дорівнює десять. ікс один, два, три, чотири більше рівне за нуль. J від один до шість. P перше два, один, один. P друге один, два, мінус один. P третє вектор мінус два, чотири, два. P четверте один, нуль, нуль. P п'яте нуль, один, нуль. P шосте нуль, нуль, мінус один. P нульове двадцять чотири, двадцять два, десять. Таким чином нам треба буде ввести ще одне P сьоме. Дивимося далі. Що стається з нашою системою лінійних рівнянь? А з нею стається те, що ми маємо два ікс один плюс ікс два мінус два ікс три плюс ікс чотири дорівнює двадцять чотири.
ікс один плюс два ікс два плюс чотири ікс три плюс ікс п'ять дорівнює двадцять два. І найцікавіше, ікс один мінус ікс два плюс два ікс три мінус ікс шість плюс ікс сім дорівнює десять, де ікс сім отримує значення вектора як нуль, нуль, один. Таким чином, що робиться? Ми записуємо таку симплексну таблицю, як номер, базис, це базове P нуль, P один, P два, P три, P чотири, P п'ять, P шість, P сім. Все нормально записуємо. Номери по порядку один, два, три, базис P чотири, P п'ять, P сім. Це базове один, нуль, а там, де P сім, це базове буде мінус М. P нуль двадцять чотири, двадцять два, десять. P перше зверху два, а під низом два, один, один. P друге зверху мінус три. Так, а оці цифри звідки беруться? два мінус три, шість, один. два мінус три, шість, один. Ага. Це вони от звідси, з функції мети. два мінус три, там де пі два, шість, там де пі три. І чотири, бо х, бо тут ще є плюс ікс чотири. Добре. Значить, там де пі три, вверху шість, внизу мінус два, чотири, два. Там де пі чотири, вверху одиниця, внизу один, нуль, нуль. Пі п'ять вверху нуль, внизу нуль, один, нуль. Пі шість вверху нуль, внизу нуль, нуль, мінус один. Пі сім вверху мінус М, внизу нуль, нуль, один. Що в нас вийшло? Для першого один помножити на двадцять чотири, це базове на P нуль, це є двадцять чотири. Потім просто виходить, що двадцять чотири, один на двадцять чотири, плюс нуль на двадцять два нуль і плюс мінус m на десять, на десять, це є мінус десять. Для того створюється додаткова внизу лінійка. Тобто під двадцять чотири ми ще записуємо мінус десять. Фух. Далі, це називається два додаткові рядки, оці, там де двадцять чотири і мінус десять. І в другому з тих додаткових рядків ми записуємо коефіцієнти при m. От. Там, де пі один вийшло нуль і коефіцієнт при m мінус один.
Там, де пе два чотири один, там, де пе три мінус вісім мінус два, там, де пе чотири нуль нуль, пе п'ять нуль нуль, пе шість нуль один, пе сім нуль нуль. Таким чином ми зразу в перший момент позбуваємося М-ки. Ну, тобто того пе сім. І ми замінимо, ми знайшли, що пе сім ведучий рядок, пе три ведучий стовпець. І ведучим елементом виходить два. І за допомогою методів трикутника і так далі ми розрахували, що базис тепер пе чотири, пе п'ять, пе три, бо пе три помінялося з пе сім місцями. І це базове один нуль, один нуль шість, тобто пе нуль тридцять чотири два п'ять, потім пе перше три мінус один одна друга, пе друге нуль чотири мінус одна друга, пе третє нуль нуль один, пе четверте один нуль нуль, пе п'яте нуль один нуль, пе шосте мінус один два мінус одна друга і останній рядочок крайній пе сім не треба рахувати вже. Хоча там вийшла одна друга. От, і під підсумковий рядочок це є для пе нуль шістдесят чотири, для пе першого чотири, для пе другого нуль, пе третього нуль, пе четвертого нуль, пе п'ятого нуль, а для пе шостого мінус чотири. Чудово. Тепер знову через метод трикутника і так далі прописуємо номер один, два, три, базис пе чотири, пе шість, пе три. Це базове один, нуль, шість, пе нуль тридцять п'ять, один і п'ять цілих одна друга. Хух, пе перше п'ять других мінус одна друга, одна четверта. Пе друге два, два мінус одна ціла одна друга. Пе третє нуль, нуль, один, пе четверте один, нуль, нуль, пе п'яте одна друга, одна друга, одна четверта, пе шосте нуль, один, нуль. І що у нас виходить? Внизу під пе нуль шістдесят вісім, під пе один два, під пе два вісім, під пе три нуль, пе чотири нуль, пе п'ять нуль, пе шість нуль. Таким чином у нас вийшли всі додатні. І х, відповідь у нас х від нуль, нуль, одинадцять других, тридцять п'ять. Ось така у нас відповідь.
Теорія двоїстості та двоїсті оцінки в аналізі розв'язків лінійного організаційної моделі. Пошук збитків. Це те, чим ми будемо займатися з вами на наступний раз. Двоїстий симплекс метод. Спочатку поговоримо про теорію двоїстості, а потім про двоїстий симплекс метод. І про двоїсту задачу. Після двоїстої задачі, яка доволі така довга, тут будуть якісь теореми вже йти з лемами. Добре, і після двоїстої задачі у нас буде двоїстий симплекс метод. А після двоїстого симплекс методу у нас буде метод мінімального елементу. Після методу мінімального елементу у нас буде йти, розв'язуємо транспортну задачу. Після транспортної задачі у нас ще щось буде йти. Задача комівояджера. І після задачі комівояджера ми з вами поговоримо про метод Монте-Карло. Після методу Монте-Карло ми з вами поговоримо про задачу рюкзака і задача завантаження транспортного засобу і задача розподілу обмежених ресурсів. Отакі теми нас чекають. А я вам дякую за увагу. Ставте ваші лайки і підписуйтеся на мій канал. Па!